В цьому є дуже велика логіка продажів, тому що, як ви написали, якщо лягти на дорожчий матрас, для прикладу, то потім всі, що подешевше, будуть здавати, що це все не то, не підходить і так далі. Якщо ж обрати в зворотньому напрямку спочатку дешевий матрас, а потім класти на дорожчі варіанти, то може здати, що і той дешевий, в принципі, був непоганий, і відчуття, в принципі, схожі навіть з дорожчими матрасами. У мене трошки по-іншому логіка, коли людина приходить в магазин, я їй кажу, спочатку, якщо вона не знає, яку жорсткість матрасу вона хоче, я кажу, спочатку лягайте ось на середню жорсткість, і потім ми вже будемо рухатись або до жорстких, або до м'яких, або по середній жорсткості пройдемося по всім варіантам. Я так прям по ціні не закладаю, що спочатку дорожчий, потім дешевший. Я більше по потребам людини працюю. А якщо шукаєте якісний матрас і потрібна допомога у виборі, сайт soloha.ua з каталогом, в описі до відео телефончик для зв'язку, а на Дніпровській набережній 3А в Києві є салон з шоурумом, де можна на всьому полежати.